Відбулася сорок п'ята сесія Івано-Франківської міської ради. Порядок денний пленарного засідання сформували понад три десятки проєктів рішень щодо соціально-економічного розвитку Івано-Франківська. Зокрема, міська рада ухвалила низку інвестиційних конкурсів у сфері будівництва. Відтак стартував пошук потенційних інвесторів для спорудження освітнього закладу, міського реабілітаційно-оздоровчого комплексу, а також модульних котелень і мереж газоелектропостачання у місті Івано-Франківську. Попри це, сорок п'ята сесія міськради заслухала звіт про виконання бюджету Івано-Франківської ем те ге за перше півріччя, про використання об'єктів комунальної власності та про виділення коштів з фонду міської ради на виконання депутатських повноважень. Одностайним був депутатський корпус, ухвалюючи територіальну програму українізації пам'яті Ірини Фаріон. Міська програма спрямована на популяризацію української мови та культури, формування національної свідомості через найширший спектр культурних, науково-практичних та інформаційних заходів. Гарантується підтримка наукових розробок, предметом дослідження яких є українська мова, література і культура. Як наголошувалося на сесії, завдання полягає у тому, аби зміцнити статус української мови як державної, забезпечити її використання у всіх сферах суспільного життя, посилити функції державної мови як об'єднавчого і консолідуючого чинника в суспільстві і засобу зміцнення державної єдності, створити належні умови для вивчення української мови представниками національних меншин Івано-Франківської міської територіальної громади. Вікторія Богдан, Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.